Привіт, як тебе звати?
Я Даниил.
Какого ты города?
Я с города Киев.
Отлично.
Седьмой класс.
К- Седьмой класс, да? Данил, ты готов?
Да, в принципе, да.
Значит, первая задача. Я зараз тобі покажу відео, де я показую фокус. Ти маєш цей фокус разоблачить. Є ось ця мотузка. Оця мотузка. Любий друг, привіт. Дивись уважно сюди. У мене є ось ця мотузка. Оця мотузка в мене є, да? Ось вона. Моя мотузка, ось вона, ось вона, дивись, оця моя мотузка. Да? Довжина цієї мотузки, довжина цієї мотузки десь от як моя рука, да, ось. На це зверни, будь ласка, увагу, що довжина мотузки десь приблизно як моя рука. От, це дуже важливо, що довжина оцієї мотузки це приблизно як моя рука. Ось. Да, ти запомітив це. Дивись, що я роблю. Дивись, що я роблю. Я складаю цю мотузку вдвоє. Складаю мотузку вдвоє. Ось. Ніякого обману. Я склав мотузку вдвоє. От. Далі. Ось я її сюди витягую. Ось мою мотузку, ось, ось, ось моя мотузка. Я її сюди витягую, ось. Дивись, бачиш, ніякого обману. Мотузка, ось. Я її склав вдвоє. Далі, мабуть, ти розумієш, що я буду робити. Далі ти, мабуть, розумієш, що я буду робити. Так. Я беру і розрізаю ось тут, де я склав її, да? Ось, ніякого обману. Ось я розрізаю її. Так. Так, розрізаємо. Ріжемо. І є. Розрізали. Так, ножиці кладемо в карман, назад. Ось. Мотузку ми розрізали. Ти побачив, ніякого обману. Ось ми отримали два куска мотузки. Далі будь уважним, що я роблю. Бо в цьому і заключається весь фокус. Далі будь уважним, що я роблю. Ось у мене два куска моєї мотузки, да, вже, бо я розрізав. Дивись, що я роблю. Ну, поїхали.
Ось моя розрізана тільки що мотузка. Довжина її, як ти бачиш, не змінилася. Як була вона, ось моя рука, да, як довжина моєї руки, так і залишилася.
Мені здається, я, в мене вже є. Ам, як то я забув на українському.
Ну, я понял.
О,
Тобто ти розумієш, що ти маєш зараз розоблачити цей фокус. Е, ну, давай, поїхали.
да. Ам, перше, що мені спало на думку, коли ти, ти не розмикав е, кулак на правій руці.
Ага.
Тобто ти його як схватив отак ось, так і акуратненько поклав туди. То мені сна- перша моя думка була про те, що в тебе там ще одна мотузка, яку ти її розрізав. А, потім <laughs> в мене, якщо чесно, не було ніяких, то ніяких догадок, то не знаю.
Ага. Тобто ти думаєш, що у мене в оцій руці була ще одна мотузка, да?
Ну, невеличка, так, бо, бо не змінилося все одно цей.
Е, так, а, а як би вона влізла в руку?
А,
Ну, ти тут така маленька мотузка, да?
м- маленька мотузка. Тобто вона вже складена якась, тут як мотузка лежала, і ти її трошки витягнув і все.
Я поки це розглядаю, як просто ти ну, свої, свій якийсь варіант кажеш.
Да, я так.
Якщо ти мені скажеш, моя кінеч, кінцева відповідь ось така ось. Я її приймаю, і тоді вже я тобі буду казати, правильно чи ні. Якщо неправильно, ти програєш гру і ти нічого не виграєш. Якщо, ну, правильно, то ми йдемо до наступного питання.
Щ- е, Кінцева відповідь моя така, що в тебе в руці була ще невеличка мотузка. Тобто е, одна і друга, бо ти не, не, не розмикав цього кулака. Ти його як тримав, так і тримав. Тобто в тебе там що- щось, о, а, звичайно, було, мені здається.
Тобто ти вважаєш, що ось я взяв цю мотузку, да, ось взяв таку мотузку, я її склав вдвоє, да, вдвоє склав.
Да.
Потім я її протягнув через свою руку і витягнув сюди, да, отак от. От, витягнув сюди, да? Ось. Витягнув сюди цей. І потім розрізав. І ти думаєш, що цей кусок мотузки — це кусок іншої мотузки?
Ну, да. Бо диви, у тебе навіть зараз рука трохи інша, ніж на відео.
Ага.
Тобто в тебе така вона, а на відео вона завжди отака, як кулак.
Ну скажи, твоя кінцева відповідь. Оцей кусок мотузки і оцей — це дві різні мотузки, чи, чи одна й та ж сама?
Різні, мені здається.
Є батько і син. Ну, хочеш записуй, хочеш ні, як хочеш. Є батько і син. Е, батько послав сина на базар торгу... продавати, да? Син просто на базар прийшов торг...
Да.
продавати товар. І батько сказав сину: синок, якщо, якщо ти продаси товару на дві гривні, то я тобі дам чотири гривні, да? Якщо ти прод...
То есть в два раза больше.
Ну, ні, квадрат цієї суми.
А, все.
Е, якщо ти продаси товару на три гривні, то я тобі дам дев'ять гривень, да?
дев'ять.
Якщо ти продаси на чотири гривні, то скільки?
Да. Ну, шістнадцять. шістнадцять.
шістнадцять гривень, правильно. Е, все правильно. Тобто, якщо на дві гривні, то батько дасть йому чотири гривні. Пішов син на базар, продав товару на дві гривні і прийшов до батька. І каже: тату, ось я продав товару. Батько побачив, що дійсно на дві гривні проданий товар. Він дістав з карману чотири гривні і дав сину. На що син відповів: ні, тату, якщо ти мені пообіцяв давати квадрат того числа, на що я продав, да, то ти мені не чотири гривні маєш віддати, а чотириста. Батько здивувався. <laughs> Адже, ну, дві гривні в квадраті – це ж чотири гривні.
Да.
На що син пояснив свою логіку і сказав: ні, ти мені все-таки чотириста винен. І батько з цією логікою погодився. Ти маєш зараз мені пояснити цю логіку, з якою син от пояснив батьку, і батько дійсно погодився, що якщо дві гривні піднести до квадрату, то це буде чотириста гривень. В тебе є спроба задати, ну, підказки, за, ну, звич... ти розумієш, да, максимум ти п'ятдесят гривень можеш виграти, якщо ти береш підказку, то там одна підказка мінус десять гривень, дві, ти пам'ятаєш це.
Да. Я дивився випуски, так.
Да, я добре.
А, тобто, а, цей хлопець був, ну, в нього правильна була логіка. Це батько не просто...
Да, абсолютно правильна логіка. Ну, згідно математики, та логіка правильна. Ну, ні до чого придратися навіть. Тобто, як у сина, якщо син підніс дві гривні до квадрату, вийшло не чотири гривні, а чотириста гривень.
А, тобто він пішов на базар, його послав батько, дав йому товара.
Да. Да.
Він продав їх на дві гривні.
Да.
Прийшов до батька.
Да.
Батько, а батько перед цим йому обіцяв, що дасть в квадраті.
Да, квадрат того, що він вторгує.
А,
Ну, суть зада...
І в нього вийшло чотириста.
Да, суть задачі в тому, що я, як, якщо дві гривні в квадрат піднести, то виходить не чотири гривні, а чотириста. От. Ну, якщо убрати оце все базар, оце все, ну, предислов'я, да, таке.
Да.
Ну, ти мені розкажи оцю логіку, яку от син розказав своєму батьку. І батько дійсно погодився, тому що син, ну, згідно математики, він був абсолютно правий. <laughs>
І тяжка задача, така тяжка.
Що?
Тяжка трошки задача.
Ну, вона не тяжка, я сразу скажу, вона не тяжка, е, просто тут є, ну як знаєш, в таких задачах є якась от ізюмінка, якщо ти її розгадаєш, все, задача дуже легка. Просто треба подумати трішечки.
Сам квадрат є, ну, і що, ну...
<laughs>
Він, він, він ще одну, ще якусь дію з, з цієї дві гривні.
Ні, він, він дві гривні просто до квадрату підніс, і все. І все, ніяких дій.
Може, до квадрату іншого числа?
Ні, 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 дві гривні до квадрату, і в нього вийшло чотириста гривень. Ну, не, не до якого іншого числа. <laughs> Подумай, там ізюмінка є, от згадай, ну, от дві гривні.
Да. Вийшло так, що він йому дав чотириста гривень замість цих двох гривень, які він приніс.
Замість, да, він, син дав дві гривні, батько каже, на чотири гривні. А син каже, да ні, ні, стопе, <laughs> ти мені не чотири маєш дати, ти мені маєш дати чотириста, тому що я підніс дві гривні до квадрату, от, пояснив, як він підніс, і вийшло чотириста гривень. І батько такий послухав син, сина і його логіку, як він підніс до квадрату. І батько каже, да, дійсно, син, ти отакий парніша, молодець, на тобі чотириста гривень.
Ну, він приніс дві гривні. Батько йому обіцяв, що дасть в, ну, в кубі.
В квадраті.
Цю, цю, да, в квадрат.
В квадрат. Да.
А він йому сказав, що не на чотири він йому винен, а чотириста.
чотириста, да. Як дві гривні піднести до квадрату, щоб вийшло чотириста гривень?
Надо тогда двадцать гривен поднести к квадрату.
Скільки?
двадцать надо поднести к квадрату, чтобы было четыреста.
<laughs> Ні, ну якби син двадцять вторгував, да? Ну, <laughs> то тут...
Ну да, он бы ему дал четыреста. Но...
Але тут дві гривні він е, приніс.
Я сейчас еще чуть подумаю, наверное, тогда уже возьму подсказку.
Да, да, без питань. Ти маєш право скористатися підказкою, поки ти думаєш, я всім кажу. <laughs> З- е, Максимум гравець може виграти п'ятдесят гривень в цій грі. Якщо він користується підказкою, то виграш його зменшується на десять гривень. Одна підказка десять гривень, потім дві підказки ще десять гривень.
Ну, я не знаю, давай тоді я візьму підсказку, бо...
Ти береш підказку, да?
Так.
Е, Ти е, вирішив скористатися правом підказки.
Угу.
Значить, я тобі зараз даю підказку, і ти вже максимум можеш виграти сорок гривень.
сорок гривень, да.
Е, значить, дивись. Можна на дві гривні подивитися по-різному. Скажи мені, будь ласка, скільки в кілограмі грамів?
Тисяча.
Все, я тобі дав підказку.
А! Копійки! Тобто все було про копійки. Він якось забув з копійками. Тобто, бо- ну, дві гривні це виходить двісті копійок. А двісті... Ну і що, він дві... і двісті у, у два?
Ну, в квад... Ну ладно, все. Ну, давай, я тобі підказку дав.
Ну, да. Бо якщо ж двісті у, у кубі...
Там в квадраті.
А, двісті у кубі буде, я зрозумів.
Та при чому тут куб? Я кажу в квадраті.
О, ква- ну, квадрат, я просто путаю трохи.
Хорошо.
А, у квадраті двісті буде а, дорівнювати... Буде дорівнювати двадцять тисяч, так?
Да ні, не двадцять тисяч. Піднеси двісті до квадрата.
А, чотириста тисяч гривень. А, сорок тисяч гривень. Ой, сорок тисяч копійок. А сорок тисяч копійок дорівнює а, чотириста гривень, так.
<laughs>
Все.
Молодець, правильно. Е, Готовий до третьої задачі.
Да.
Я тобі дав чотириста гривень. Гривень. І сказав, це не всі гроші. На, на самом деле, це я тобі дав всього-навсього двадцять відсотків. двадцять відсотків від тієї суми, яку я тобі мав дати. От. Скільки я тобі мав дати гроші, грошей? Якщо чотириста гривень, це я тобі лише це двадцять відсотків від того, що я тобі мав дати.
Хорошо, хорошо, я понял.
Давай. Угу.
Ну, и все, я решил. То есть я вышла, что по- полностью все деньги это две тысячи гривен. Да.
Гривне. Це твоя кінцева відповідь, бо якщо я зараз перерахую і вийде е, інша цифра, то й ти програв усі гроші.
<laughs>
Да, це мій остаточний.
Остаточна відповідь. Добре. Значить, що ми робимо? Значить, двісті...
двадцять переводимо у дріб, це виходить у нас одна п'ята.
Да. Значить, одна п'ята. От, і, і бачиш, нам треба одну, одна п'ята, да, це чотириста гривень.
Поділити на, ну, чотириста поділити на одну п'яту.
чотириста ділимо на одну п'яту, да? А як ми на, на дріб ділимо? Ану, згадай.
А ми перевертаємо дріб, ну, друге число ми перевертаємо.
Правильно, п'ятсот помножити на п'ять перших, да?
Да. А, чотириста! Не п'ятсот, чотириста.
М-м- а, да, чотириста, точно, точно, чотириста. Значить, чотириста ми множимо на п'ять перших, чотириста множимо на п'ять, і це буде
Буде двадцять. Ну, це буде дві тисячі.
дві тисячі гривень. Ну, молодець, ти виграв, ти переможець в цій грі.